Доброго дня! Сьогодні у нас, діти, нова тема дня. Ми сьогодні з вами будемо вивчати дні тижня. Українською мовою дні тижня, на русском языке дни недели. Ви пам'ятаєте, що всього 7 днів у тижні. Всего 7 дней в неделе. Перший день – понеділок. Понеділок, понедельник. Другий день – вівторок. Вівторок, вторник. Третій день – середа. Середа, среда. Четвертий день – четвер. Четвер, четверг. П'ятий день – п'ятниця. П'ятниця, пятница. Шостий день – субота. Субота, субота. Сьомий день – неділя. Неділя. Воскресенье. Ви прослухали, як я прочитала ці слова. А тепер пропоную прочитати разом зі мною один раз, а потім поставити відео на паузу і прочитати ще раз самостійно кожен день тижня. Дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз самостійно кожен день тижня.
А тепер завдання таке. Прочитайте дні тижня в такому порядку, яке я вказала. Перший день, другий день, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Перший день, другий день, третій день, четвертий день, п'ятий день, шостий день, сьомий день. І все це що у нас? Вірно, дні тижня. Я хочу звернути увагу на два слова, яке ви маєте в першу чергу запам'ятати. Подивіться на слово четвер. Слово четвер в українській мові пишеться без букви Г. Але коли ми змінюємо це слово до четверга, там уже ця буква з'являється. Друге слово, на яке ви маєте подивитися, субота. Ви бачите, слово субота в українській мові пишеться з однією буквою Б. Запам'ятайте. І на екрані ви бачите окремим кольором, отдельным цветом, виділене слово неділя. Запам'ятайте, що це воскресенье. А тепер спробуйте прочитати ці ж самі дні тижня, але в такому порядку. Перший день, шостий день, четвертий день, п'ятий день, другий день, сьомий день, Третій день. І ще раз прочитайте самостійно. Останнє завдання таке. Якщо ви, діти, дуже добре запам'ятали ці слова, пропоную вам вивчити ще додатково наступні слова. Сьогодні, завтра, післязавтра, вчора, позавчора, зараз. І ще раз прочитайте разом зі мною. Сьогодні, завтра, післязавтра, вчора, позавчора, зараз. Із цих слів треба вам, я думаю, запам'ятати в першу чергу слово «зараз». Переводится «сейчас» или «теперь». Якщо ви все це прослухали, відкрийте ваші словники або зошити для правил і запишіть собі у зошити дні тижня і додаткові нові слова. Вивчіть їх, щоб ви їх знали. На цьому все.